Всім привіт! Давайте знайомитись. Мене звати Мельников Павло, я є засновником IT Club. Це школа програмування для дітей, підлітків, молоді, де ми вчимо фронтенд розробці і бекенд розробці. Ну, тобто можна стати, якщо пройти там декілька курсів, можна стати full-stack розробником. Зараз ми починаємо такий курс в YouTube. Він буде відкритим до перегляду і так далі. У нас буде курс проходити в декілька етапів. Перший етап — це такий базовий курс, коли ми будемо HTML, CSS та JavaScript використовувати. Потім буде продовження цього курсу. Це буде трошки поглиблений, ми будемо вже використовувати WordPress та PHP. І по ходу діла, коли ми будемо виконувати проєкт, ми також напишемо ще одну бібліотеку слайдерів на JavaScript. Це буде вже ООП. Ну, тобто буду пояснювати детально, що ми робимо, але, ну, для цього ви повинні вже будете знати <clears throat> JavaScript на базовому хоча б рівні. В нас заняття на YouTube будуть виходити з періодичністю одне відео кожні 3-7 днів. Точно ще невідомо, в які саме дні, але ось в якомусь такому періоді. Тому для того, щоб не пропустити, можете підписатися і щоб вам повідомляло, коли будуть виходити відео. Також відео будуть виходити у плейлісті, який називається у нас курс. Це створення сайту від ідеї до реалізації. На даний момент вже більшість занять вже записані. Є в нас в запису, і нам їх тільки потрібно викладати їх в YouTube. Хто захоче отримати доступ до занять, не чекаючи їх публікації, ви можете написати в коментах про те, що ви хочете, ну, вам дуже потрібно і ви дуже так хочете вже закінчити цей проєкт, тому що там буде ну, багато відео. Якщо казати про базовий HTML, CSS, JavaScript, то, ну, там десь біля 20 відео. І довжина цих відео десь, ну, від 10 хвилин і там до 40-50 хвилин може йти це відео.
Тому, якщо хтось захоче отримати доступ до всіх відео, можете написати в коментах, і за якийсь невеличкий донат я відкрию вам доступ. І ще один момент, коли ви будете дивитися відео, те, що там перші три заняття, вони будуть обриватися на полуслові. Ну, не дуже якісно записали, потім розрізали просто на три відео. Ну, було одне відео, розрізали на три відео. І щоб вони були коротші і логічно закінчувалися. От, тому не переживайте, якщо там щось обірвалося, то в наступному відео буде це продовження. Далі, з чого в нас складається базовий цей курс? Це ми будемо використовувати HTML та CSS для того, щоб зверстати наш сайт. Потім будемо використовувати трошки JavaScript для реалізації інтерактиву на сайті. Тобто це в нас там буде мобільне меню або обробка форми зворотнього зв'язку. Ну, тобто ось такі маленькі моменти. На третьому етапі ми будемо адаптувати сайт під мобільні пристрої, щоб він у нас гарно на всіх пристроях відображався. Четверте, ми його встановимо на хостинг і напишемо трохи PHP для обробки форми зворотнього зв'язку, щоб вона відправляла дані на email. І, можливо, потім буде ще декілька відео, може, щоб, наприклад, в Telegram, щоб коли вам на сайті пишуть якесь повідомлення, щоб воно вам приходило на сайт. Ой, в Telegram. Ну, побачите, тобто це ну, доволі таки цікаво. Наступне більш такі. Так, все я не бачу. Ага. Немає. Буде ще поглиблений курс. Це в нас WordPress. Ми будемо наш сайт, який ми писали, ми будемо його інтегрувати на CMS WordPress для того, щоб наш сайт був більш, як то кажуть, більш функціональний, щоб там могли там і статті писати, і блог свій вести, і т.д., і щоб воно було динамічно, з реєстрацією, авторизацією користувачів і так далі. Тобто теж доволі цікаво, тобто ми напишемо пару плагінів своїх, які нам потрібні будуть для роботи.
Напишемо свій шаблон. Ну, точніше, ми з вами будемо проходити цей курс, і ми з вами, у нас вже буде готовий сайт. Нам його треба буде просто інтегрувати на WordPress. WordPress це є ну, він є безкоштовним. Далі. Хто хоче записатися на курси і вчитися в нас онлайн або офлайн, то звертайтесь або в коментарях пишіть, або звертайтеся, там залишу в описі під відео, запишу, ну, напишу, точніше, всі дані, які необхідні. Ну, це там Telegram, Інстаграм, сайт наш, там Facebook і так далі. От, хто захоче, welcome. Все, тобто ми з вами познайомилися, я буду вам викладати цей курс повністю. Тому, якщо у вас виникають по ходу роботи з проєктом, у вас виникають якісь труднощі, складнощі, пишіть в коментарях, буду відповідати на них. Все, дякую, рад був з вами познайомитися.